Отут от в мене за спиною колись в Києві був «Руський дом». Ще, до речі, досить недавно був, але ну нарешті закрили. І тут далі по відео мала би бути зміна локації, я мав би переміститися в інше місце і сказати, що справжній «Руський дом» у нас тепер тут. Але коли я подумав, я зрозумів, що а не ясно, куди саме їхати. Чи то до Державного бюро розслідувань, чи то до Офісу Генерального прокурора, чи то навіть до одного підрозділу Служби безпеки України. Ну, першим, на думку, звичайно ж, спадає Державне бюро розслідувань, бо саме Державне бюро розслідувань певний час тому вилучило у керівника Центру протидії корупції Віталія Шабуніна телефон, з якого цього тижня в інтернет злили інтимні фото. Так, голі фото Шабуніна злили з речового доказу, який перебуває в розпорядженні Де Бе Ер. Але і до Офісу Генерального прокурора теж тягне, бо те кримінальне провадження проти Віталія Шабуніна, в рамках якого у нього вилучили телефон, Державне бюро розслідувань розслідує під керівництвом прокуратури. Бо за декілька днів до того, як в інтернет злили інтимні фото Шабуніна, генеральний прокурор Руслан Кравченко грізно обіцяв особисто прийти за кожним, хто працює проти нього і проти прокуратури. А Віталій Шабунін і його Центр протидії корупції у це означення генпрокурора прекрасно вписується. Але це ж була не прем'єра у нас цієї дуже російської теми, спроби влізти в особисте життя, влізти в інтимний простір і напорпати там якоїсь брудної білизни. Ми це бачили два роки тому, коли Департамент захисту нацдержавності Ес Бе У встановлював камери спостереження в спальнях журналісток Бігус Інфо. Тому ми могли би приїхати і до них. Ну і раз не зрозуміло, куди саме звідси їхати, то давайте залишимося тут, на намоленому, так би мовити, місці. Тут і поговоримо про те, що цей злив говорить про наші правоохоронні органи та й про нашу владу, бо тут теж не без неї. Поговоримо про те, на що я звернув увагу в реакції суспільства на цю історію. Згадаємо трішки минулого і поговоримо про те, куди це все може нас привести у майбутньому. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст і це мій особистий YouTube-канал про українську політику. Сьогодні у нас буде необхідна розмова про огидне. Щоби легше її пережити, влаштовуйтесь зручніше, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. І поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Давайте так одразу, щоб у вас не було невиправданих очікувань. У цьому відео я не буду показувати інтимні фото Віталія Шабуніна. Щиро вважаю абсолютно всіх причетних до зливу цих фото і їх поширення абсолютно конченими. І долучатися до їхньої когорти навіть в такий спосіб не маю жодного бажання. Зрештою, усі, хто для чогось дуже хотів подивитися, вже все знайшли. І коли я кажу, що усі ці особи, і правоохоронці, і ті, хто поширював фото, включно із, ну, негарно казати слово дегенератом, тому скажу мерзотником Володимиром Бойком, що усі ці особи абсолютно кончені. Я кажу це не лише тому, що вони не гребують такими методами, як спроби залізти в чужу спальню і в чужі труси для того, щоб людину дискредитувати. Вони кончені ще й тому, що вони абсолютно не розуміють, в якому суспільстві вони живуть, і на що і як це суспільство реагує. Вони правда думають, що живуть у якійсь версії російського суспільства. Вони думали, що дискредитують і принизять Віталія Шабуніна його голими фото. А по факту вони просто вистрелили собі в ноги. Знову. Точно так само, як це було із стеженням за редакцією Бігус Інфо. З того, що я бачив і спостерігав, в основній масі своїй українці відреагували на цей злив дуже адекватно. Відчуттям огиди до тих, хто цей злив організував, і обуренням через це. І я не думаю, що це лише моя бульбашка, тому що моє коротке відео на цю тему цього тижня винесло у синє море Тіктоку, і там коментарі були приблизно такі ж самі, як і у мене на Фейсбуці. Так, я, звісно, бачив невелику кількість персонажів, які писали щось на кшталт: а навіщо взагалі Шабунін робив свої голі фото? От навіщо йому такі фото? Хіба би він робив такі фото, якби був нормальний? Такого було небагато, але воно було. Дружина Віталія Шабуніна Олена написала прекрасний пост, в якому пояснила, що за допомогою таких фотографій вони з чоловіком підтримували близькість на відстані. Але моя відповідь усім, хто пише, а для чого Шабунін взагалі робив такі фото, звучить ось так. Це не ваша справа. Не ваша справа, з якою метою Віталій Шабунін як хоче себе фотографує для будь-яких приватних цілей. Це вас ніяк не стосується. Це його особисте, і вам ніхто не зобов'язаний це пояснювати, і вам це не потрібно розуміти.
Ну але, мабуть, саме на хвилю отаких реакцій очікували автори цього зливу, цієї операції «Покажемо всім голого Шабуніна». Хвилі не вийшло. І можна було передбачити, що не вийде, тому що в нашій новітній історії навіть набагато брутальніші спроби провалювалися. Одним із найогидніших прикладів чорного піару на моїй пам'яті є спроба наприкінці дві тисячі тринадцятого року дискредитувати за допомогою гомосексуального секс-відео Віталія Портнікова. І навіть тоді, дванадцять років тому, за Януковича, у іще набагато менш ментально вільному українському суспільстві переважній більшості було просто похуй. Репутація Портнікова від цього не постраждала ніяк. Так, це було огидно, але огида стосувалася тих, хто це робив. До речі, колишні працівники ес бе у розповідали мені, що якраз в часи Януковича це була дуже поширена практика. Оце от збирати інформацію про інтимне життя різних людей. Навіть ес бе у співпрацювала з секс-працівницями і секс-працівниками для запису таких от різних відео і так далі. Але, ну, від влади Януковича от чогось подібного і очікувалося. Там було ще дуже багато ментально російського. А зараз, коли ми наче вже зрозуміли усю гниль цих російських фішок і усю необхідність відійти від них якомога далі, оце використання російських методів в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році викликає просто бажання ригати. А, ну і помічав я іще один аргумент, типу інтелектуальний. Мовляв, а що ж тут такого? От Центр протидії корупції, взагалі ця антикорупційна братія, постійно отримує різні зливи від правоохоронних органів, там про обшуки, про матеріали кримінальних проваджень і публікує це все. То що ж не так із цим зливом від правоохоронних органів? Що, що, це, це що, щось інше? Відповідь настільки очевидна, що її якось, знаєте, аж незручно озвучувати, бо будь-яка розумна людина наче і так сама все розуміє, а коли ти це пояснюєш, то ніби маєш свою аудиторію за не дуже розумну. Ну, але тим не менше. Так, це інше. Зливи, які отримують від правоохоронних органів активісти і журналісти, стосуються речей, які становлять суспільний інтерес. Вони про те, що суспільству бажано було би знати. Нюци Віталія Шабуніна не становлять суспільного інтересу і злили їх не для того, щоб повідомити суспільству щось важливе. Їх злили просто для того, щоб принизити людину.
Ну, в результаті принизили себе самі, виставили себе тупою мерзотою. І цікаво, що навіть після глобального обурення генеральний прокурор Руслан Кравченко не спромігся на комунікацію типу «це не окей», такий злив дискредитує нашу роботу, я обов'язково особисто розберуся із тим, хто за цим стоїть, бо це не наші методи, це плямує нашу репутацію. Пане генеральний прокурор, от ви ще минулого тижня обіцяли особисто прийти за кожним, хто працює не лише проти вас, але й проти прокуратури як інституції. Так от, приходьте, бо люди, які організували цей злив, вони працюють проти прокуратури. Вони дискредитують прокуратуру, вони підривають її репутацію та честь. Що, тут уже не цікаво особисто приходити? Это другое? Натомість комунікацію видало Державне бюро розслідувань. Мовляв, розберемося. Що ж, дуже чекаємо результатів розбору, дуже хвилююче очікування. Зараз ми дійдемо до висновків із цього всього, але перед тим хочу подякувати усім, хто підтримує цей канал на Монобазі, на Патреоні чи через функцію YouTube спонсорства. Цей канал продовжує працювати завдяки вам. І якщо ви це дивитеся і ще не долучилися до підтримки, а хочете, то посилання на Монобазу і на Patreon є в описі під цим відео. А на екрані ви бачите ку ар-код, який також приведе вас на Монобазу. З мого боку, у відповідь на підтримку різні бонуси, про них ви також детальніше можете дізнатися за посиланнями. Ще раз дякую. Ну а тепер висновки. Є у нас в правоохоронних органах і в політичній владі люди, які досі не розуміють, чим Україна відрізняється від Росії, а українське суспільство від російського. Вони досі думають, що російські методички можуть в Україні спрацювати. Вони думають, що політичні переслідування – це норм. Вони думають, що публічні залякування, як отой постик генерального прокурора з обіцянкою особисто прийти за кожним, це круто. Вони думають, що тиск на журналістів – це ефективний формат співпраці з медіа. І вони думають, що спроби дискредитувати інтимом – це робочий варіант. Так от, пані та панове в правоохоронних органах та у владі, ви реально помилилися країною. Тут таке не робить. Тут таке вас самих поховає, як поховало вже не одного вашого попередника. Вчіть, ну, бодай нещодавню історію.
І я, звісно, в жоден спосіб не можу розписуватися за наших захисників, але я дуже сильно сумніваюся в тому, що вони відбивають Росію на фронті для того, щоб ви тут могли собі будувати свій маленький внутрішній руський дом. Продовжіть таку діяльність, і цьогорічні протести з картонками здадуться, знаєте, таким милим, спокійним літнім пікнічком. Про голі фото Шабуніна після свят вже ніхто й не згадає. А от про те, які гидотні методи ви готові використовувати, ніхто не забуде. Це у вас в резюме залишиться навічно. Компроматчики мамкіні. Ну а ми з вами, шановні глядачі та глядачки, маємо протистояти спробам збудувати нам тут всередині руський дом. А також маємо допомагати нашим силам оборони відбивати Росію на фронті. І для цього в описі під цим відео є посилання на збір на ремонт авто для наших морпіхів-розвідників. З вашою допомогою вже зібрали вісімдесят тисяч із необхідних ста. От давайте доб'ємо. Це круті люди, і їм цей збір справді дуже потрібен. Заздалегідь вам дякую. Ну а ми з вами побачимося на фінальний цьогорічний офігів наступного тижня. Тримаємося разом, до зустрічі. Слава Україні!
Я офігів.